Друзі, хочу представити вам три варіанти новорічних подарункових набора для зимової риболовлі. Перший набор — це повний набор безмотилок. Як бачите, тут лесотки, гвоздекубіки, гвоздешарики, вольфрамові банани, чортики, кози. І все це упаковано в дуже класну коробочку від Meiho. Другий набір. Ті ж самі безмотилки, але в меншій кількості, відповідно, по меншій ціні. Так само тут є лісоточки двох різних вісових категорій 0,3 і 0,35, цвяхокубики, цвяхокульки, чортики. І третій наш наборчик — це мікробалансири для ловлі окуня. Три балансира мікроб і два балансира мікрон. Упаковані знову ж таки в чудову якісну коробочку від Meiho. Для замовлення пишіть в особистий